Доброго дня.
Доброго дня. Чуємо вас, але не бачимо. Якщо можете, увімкніть, будь ласка, відео іще.
Пробую, в мене не зовсім виходить, якщо давайте спробуємо все ж таки аудіо. Я коли почула цю новину, я, вибачте, вирішила, що це зовсім трошки, ну, скажімо так, юридична нісенітниця. Тому що, незважаючи на те, що в Україні діє воєнний стан, і дійсно військові адміністрації мають трохи розширені повноваження і мають дійсно права обмежувати права людини, проте не до такого ступеню. В будь-якому випадку ні в кого в Україні немає права порушувати конституційні права на надання медичної допомоги, тим більше військових комісарів, тим більше глав військових адміністрацій, які, вибачте, перекладають свою власну відповідальність, свої власні трудові обов'язки, за які вони, до речі, отримують гроші, на плечі лікарів. Таким чином ставлять їх, вибачте за такий неюридичний термін, на розтяжку, тому що для лікарів цей наказ є не просто, скажімо, невиконуваний, він є злочинний. Вони не мають права його виконувати, тому що вони самі себе будуть наражати на кримінальну небезпеку. Оскільки, вибачте, те, що в нас називається клятва Гіппократа, вона закріплена в декількох статтях Кримінального кодексу України.
Ну, тобто, якщо вони не будуть надавати допомоги, коли людина потребує, то вони нестимуть кримінальну безпосередню відповідальність.
І виконання.
І про це також ну, треба це врахувати. Ну і крім того, те, про що ви кажете, це виходить як? Івано-Франківщина чомусь вирішила позбавити величезну частину своїх людей, а мені так здається, якщо коли такі рішення виносять, то, напевно, не своїх, а якихось людей, чужих, так, права на те, аби бути здоровим взагалі. А от зараз, що б ви, якщо я розумію, так, з юридичної точки зору це абсолютно виглядає перевищенням повноважень і, так як ви казали, нісенітницею якоюсь. А що людям робити, які от живуть зараз теж на Франківщині, або може стосуватися це не тільки чоловіків із Франківщини, бо Буковель знаходиться саме на Прикарпатті. І я так розумію, якщо навіть турист зараз буде їхати, то його теж можуть відправити у військкомат, який знаходиться на території Франківщини. Що робити ось людям, які можуть потрапити в таку ситуацію, крім того, щоб не їхати туди, зрозуміло?
Ну, по-перше, хочу сказати, що права Визначити, якому пацієнту, якій людині потрібна яка медична допомога, чи є вона плановою, чи є вона невідкладною і ургентною, це повні повноваження лікаря. Знову повторюсь, він несе за це кримінальну відповідальність, яка в тому числі передбачає в випадку настання тяжких наслідків для такого пацієнта і кримінальне, і позбавлення волі. Крім того, тут є ще один момент, про який я ще не сказала. Справа в тому, що у нас є така штука, все ж таки в законодавстві залишилась, як лікарська таємниця. І неналежне виконання цієї лікарської таємниці, тобто повідомлення будь-кому про те, що певна особа перебуває чи звернулася за медичною допомогою з таким-то діагнозом, кваліфікувати цей діагноз як той, який потребує невідкладного лікування або планового лікування, лікар не має права. Тому на ваше питання, яким тут питання не до людей, а більше до лікарів, під яким соусом їм не виконувати злочинні накази. Тут головне питання, яким чином убезпечити лікарів від того, що вони просто, знаєте, як овці на заклання підуть на виконання таких наказів. Ну, хочу знову ж таки нагадати, що під час навіть таких самих темних місяців в грудні, в січні, коли був повний блекаут і коли Мінздрав наш пішов на те, що все ж таки трошечки припинити планове надання медичної допомоги, але в нього були на це відповідні повноваження, <laughs> але аж ніяк не в Івано-Франківської облради. Тому мені здається, що Мінздрав має право, ну, скажімо, ну, перша така юридична порада зацікавленій особі звертатися до суду. Про це довго і неефективно. По-друге, ми ж пам'ятаєте наш гімн, що ми там боремось за свою свободу. Да? Мені здається, що от активні громадяни мають вимагати, щоб наші державні органи надали роз'яснення і надали правову оцінку таким, вибачте, досить дивним наказам Івано-Франківської влади. І, по-друге, подивитися, а чому саме військкомати не виконують зобов'язання, не виконують свої трудові обов'язки. Це їх обов'язки, не треба їх перекладувати на лікарів. Вони ж не діляться своєю заробітною платою з лікарями. То тут має одночасно реагувати і суспільство, і, скажімо, і
Ну, я зрозуміла. Дивіться, щодо повноважень, пані Віто, ще щодо повноважень самих, пані Віто, чи чуєте ви мене?
Так, я вас чую добре.
Ще щодо повноважень безпосередньо самого обласного військкомісара Івано-Франківщини. Він фактично вводить загальну мобілізацію на конкретно визначеній території. Це взагалі є в повноваженнях військових комісарів ось таке робити? Ну, тобто ми розуміємо, що після того, як на Франківщині один собі дозволив, це може бути таке для перевірки. Тут є, далі, ага, все нормально, все працює. І далі кожна область, ну, військкомісаріат може вводити це і далі в будь-якій області на власний розсуд. Це взагалі дозволено?
Ну, у нас взагалі загальна мобілізація оголошена, вона йде, вона не припиняється. Я читала коментар цього, скажімо, військкомата, який говорив, що кожного разу, коли Верховна Рада продовжує строк дії воєнного стану, таким чином поновлюється необхідність знову ж таки видавати всі ці накази ще раз. Ну, на мій погляд, це просто, знаєте, робота задля роботи. Тобто в тебе є наказ, який не припинений, військовий стан не припинений, і якщо тобі не вистачає, яких вам ще не вистачає <laughs> повноважень? Тобто просто виконуйте власну роботу.
Я зрозуміла. Просто вони, якби не було ось цього ще повідомлення про заборону на планову госпіталізацію, можна було б ще повірити в ту відповідь, те пояснення, яке вони надали, що, мовляв, кожного разу вони це поновлюють. Але ж ні, тут видно, що працюють над тим, аби все ж таки збільшити кількість тих, хто мусить прийти до них, стати на облік або пройти вже медкомісію, чи відправитись безпосередньо на навчання, чи на фронт. Тому трошечки щось у них тут не сходиться.
Ну, да,
Пані Віто.
Якщо не сходиться, то краще, може, хай поміняються місцями з тими хлопцями, які зараз на фронті, і, може, в тих вийде краще.